Всім привіт! Мене звуть Валерій, і сьогодні ми з вами оглянемо новини IT світу за останній тиждень. А для початку давайте розберемось, так що ж там з TikTok. Не будемо довго тягнути, поїхали! 23 березня в Конгресі США перед комітетом палати виступав CEO TikTok. Він намагався захистити свою компанію від блокування. Шестигодинне слухання транслювалось на Ютубі і за ним стежили більше ніж півмільйона людей. І, якщо чесно, це слухання нічим не завершилось. Нагадаємо, що TikTok хочуть заблокувати в Сполучених Штатах через те, що застосунок, за думкою США, збирає забагато даних своїх користувачів, чим загрожує національній безпеці. Хоча насправді ж своїми запитаннями Конгрес показав, що дуже слабо орієнтується в тому, як взагалі працює цей застосунок. Це можна було помітити і по виразу обличчя CEO TikTok.
What? Bro, what are you talking about, man?
Чекаю від вас в коментарях думки з приводу майбутнього розвитку подій, бо, якщо чесно, це вже перетекло в дуже довготривалу історію. Не відступаючи від теми TikTok, наступним заголовком, який ви, можливо, бачили на просторах інтернету, було «TikTok заважає Норвегії збільшити виробництво боєприпасів». Яким чином і до чого тут ми взагалі, зараз швиденько вам поясню. Насправді ж ситуація полягає в тому, що норвезький виробник боєприпасів бажає збільшити виробництво для власних потреб, потреб НАТО та України. Але їм для цього не буде вистачати електроенергії, тому що в цьому ж містечку TikTok заключив контракт на будівництво великого дата-центру. Тож, при всій моїй любові до TikTok, хто, до речі, не підписаний на наш TikTok, буду радий вас там бачити. Тож, при всій моїй любові до цієї соціальної мережі, я все ж сподіваюся, що пріоритети будуть розставлені правильно, що в подальшому дуже допоможе нашій державі.
Nice.
Наступною новиною я хотів би розповісти вам про модний штучний інтелект. Ця новина більше про те, що я вам казав у минулому випуску, коли наголошував, що штучний інтелект буде дуже швидко асимілюватись в наше життя не тільки в IT-сфері. Тож бренд Levi's оголосив про партнерство з компанією La La Land AI, компанію, яка буде надавати бренду моделей, згенерованих штучним інтелектом. Levi's використовуватимуть нові технології, щоб покупці змогли б побачити, який вигляд має одяг на схожих до своєї фігурах. Віртуальні моделі не замінять людей, а лише доповнять команду, наголошують у компанії. Компанія La La Land AI – це нідерландська компанія, яка надає можливість брендам і продавцям генерувати гіперреалістичні моделі різної статури, віку і розміру. Це дуже круто, бо зазвичай ми маємо можливість побачити річ на одній або двох моделях максимум, які не завжди схожі на тебе.
І судячи по собі, ну, мені така інновація точно не завадить. Ставте лайк, якщо теж хочете, щоб ці процеси пришвидшились. Офіційно, одна з найбільших виставок по представленню ігор E3 скасована. Про це заявили спонсори E3 у себе на сайті, додавши, що вони переоцінять майбутнє виставки. До такого кроку організатори дійшли тоді, коли більшість учасників почала заявляти про свої власні ігрові збори та конференції, особливо коли про це кажуть Xbox, Nintendo та Sony. Перша відміна E3 відбулася в 2020 році через пандемію, і після цього проводилася лише в онлайн-форматі. В цьому ж році організатори захотіли знову зібрати всіх учасників в Лос-Анджелесі, але, на жаль, всі вже звикли до онлайн-презентації своїх продуктів. Тож маємо те, що маємо, і чекаємо реорганізацію виставки і запуску її в новому форматі. Наступну новину я хотів би назвати «Місяць інтернету». І ні, це не реклама мобільних операторів, це реальні наміри Nokia. Доки всі ганяються за супутником зв'язком на планеті Земля, Nokia дивиться на місяць і планує там запустити мережу 4G LTE вже до кінця цього року, якщо все піде за планом. Коли ця мережа запрацює, вона забезпечить спосіб розширити можливості для місячних відкриттів. Nokia працюватиме зі SpaceX над запуском своєї мережі в космос. І поки що ця мережа буде випробувальним полігоном для NASA, але в подальшому це може спростити зв'язок між астронавтами та дасть можливість передачі інформації на Землю. Тож давайте порадіємо за астронавтів, тепер вони можуть швидше обмінюватись мемчиками. І цікаво, які взагалі мемчики у астронавтів? Ну, як завжди, приємний бонус. Корпорація Google у 2022 році удвічі збільшила фінансування українських стартапів. Також, що дуже важливо, ці стартапи збільшили свій виторг на 200%. Це доводить, що навіть в такі складні часи ми можемо досягати таких неймовірних результатів. Тож, давайте побажаємо успіху у покращенні цих показників в поточному році. А на сьогодні це всі новини. Тож пишіть в коментарях, як вам випуск, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Бережіть себе, до зустрічі!